Привіт! Сьогодні поговоримо про типи селекторів у CSS. У CSS є такі типи селекторів: типовий селектор англійською type, класовий селектор англійською class, ідентифікаційний селектор, тобто ID, і псевдокласовий селектор англійською pseudoclass. Тепер детальніше про кожен з них. Типовий селектор type використовується для визначення певних властивостей для певного тегу, для певної мітки. Скажімо, у даному випадку селектором є тег P, тобто абзац, який згідно з цим правилом повинен мати атрибут color, тобто колір, і цей колір повинен бути червоним, тобто red. Ось це ж саме правило у Dreamweaver. І ось так воно застосовується у HTML. Тобто у нас є текст, який оточений початковим тегом P і кінцевим тегом P, які утворюють абзац. Отже, цей текст у нас червоний. Ось так він виглядає у браузері. Ось він. Текст, що у типовому селекторі. Наступний селектор класовий class. Він з певним тегом не пов'язаний і може застосовуватись у різних тегах і декілька разів у одному й тому самому файлі. Назви класових селекторів починаються з крапки і, власне, самої назви. Назву можна давати довільно, тобто у CSS немає такого класового селектору, як highlight. І знову ж таки у нашому випадку цей класовий селектор має атрибут color, колір, який повинен бути green, тобто зеленим. Подивимось на це правило у Dreamweaver. Ось воно. Крапка highlight, тобто, власне, сам селектор, і правило color green, тобто колір зелений. І ось бачимо у HTML ось цей текст, текст, що у класовому селекторі, знаходиться у нас у тезі span, тобто проміжок, і закривається кінцевим тегом span. І, власне, для тегу span визначений клас, тобто слово class, знак рівняння, і в лапках назва класу. Тому ось цей текст у нас має зелений колір. Ось він. І ось так він виглядає у браузері. Текст, що у класовому селекторі. Наступний тег селектора Ідентифікаційний селектор або ID. Ідентифікаційний селектор відрізняється від класового, по-перше, тим, що у одному конкретному файлі його може бути вжито лише один раз, і назва ідентифікаційного селектора починається не з крапки, а з решітки. Знову ж таки, у нашому випадку ми визначаємо атрибут color, колір, а сам колір orange, помаранчевий. Подивімось, як це виглядає у Dreamweaver. Ось наш селектор, решітка MyTag і правило колір помаранчевий. Тепер дивімось у HTML, як саме цей селектор і правило застосовуються. Отже, текст, що у ідентифікаційному селекторі, знову ж таки він між тегом span початковим і span кінцевим, і початковий span має ID, знак рівняння MyTag. Тобто це означає, що все, що знаходиться між початковим та кінцевим тегом span, повинно використовувати те правило, яке визначається ідентифікаційним селектором MyTag, тобто бути помаранчевим. А ось так цей текст виглядає у браузері. Текст, що у ідентифікаційному селекторі. І останній тип селекторів – це псевдокласовий селектор або англійською pseudoclass. Псевдокласові селектори використовуються за певних умов. Зазвичай їх використовують у гіперпосиланнях, тобто наведений тут псевдоселектор a::hover визначає, яким повинен бути атрибут колір посилання, коли на нього наводять курсор. Тобто колір повинен бути коричневим, brown. Подивімось у Dreamweaver. Ось наш псевдоселектор a::hover і визначаємо колір коричневим. І ось цей текст, текст, що у псевдокласовому селекторі, він знаходиться між тегами a href і a, і він є посиланням. Тобто цей текст являє собою посилання, тому до нього застосовується псевдоселектор a-hover. Подивімось, як це виглядає у браузері. Отже, якщо ми наведемо на наш текст, наше посилання, то воно стає коричневим. Саме так, як визначає правило для псевдоселектора a::hover. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Ходіть здорові!